Встановити теплові лічильники в усіх без винятку багатоповерхівках, облаштувати їх регуляторами температури відповідно до погоди і утеплити. Такі першочергові плани столичної влади, аби люди платили менше, а місто заощаджувало енергоресурси. Для їхнього втілення у Києві цьогоріч запрацює кілька програм, на які вже виділили кошти. Детально про це Світлана Жайворонок.
Прилади у багатоповерхівках зменшать витрати людей на оплату тепла, підрахували у КМДА, і торік за кошти міста та «Київенерго» встановили 4 тисячі лічильників. Затрати себе виправдали. У деяких будинках мешканці стали платити на 20-30% менше. Скільки можна заощадити не тільки грошей споживачів, а й енергоносіїв, у столиці вирішили підрахувати, обладнавши кілька будинків з лічильниками ще й регуляторами тепла. Саме за такою схемою діяли у розвинених країнах, де нині енергозбереження на найвищому рівні.
На Теремківській два будинки ми облаштували погодним регулюванням, сучасним, з насосною групою. <clears throat> Будинки мали лічильники вже до того. І от ми аналізуємо зараз їх споживання. На 30% менше споживають будинки ну, вже відносно того базового рівня споживання, який в них був в минулому році.
Наступним кроком у запровадженні енергоефективності має бути утеплення будинків, підказує європейський досвід. Однак весь цей комплекс робіт вимагає величезних коштів, тому місто запропонували здійснювати їх ОСББ та ЖБК шляхом співфінансування. Київ оплачує 70% витрат, жителі – 30%. Взявши участь у такому проєкті, мешканці багатоповерхівки на вулиці Братиславській уже відчули вигоди.
В нашем доме, благодаря терморегулятору, ну, сейчас же вы знаете все, 16 гривен квадратный метр за отопление. У нас в ноябре было 6,77, в декабре у меня было 8,70. Вот те квартиры, которые утеплены торцевые стены на 2 градуса, а то и на 3, выше температура в квартирах, чем в тех, у которых не утеплено.
Впроваджувати енергоощадні технології цьогоріч будуть і за ескотехнологіями, тобто залучатимуть енергосервісні компанії, які відшкодовуватимуть свої затрати на виконані роботи за рахунок досягнутої економії енергоресурсів. Обраний столицею шлях енергозбереження найефективніший, вже підсумували фахівці.
Потенціал енергозбереження в житловому секторі 43-60%. Тому спочатку ми модернізуємо житлові будинки, потім ми модернізуємо мережі і комунікації, і потім ми модернізуємо систему виробництва.
Таким чином, Київ має стати лідером із впровадження енергозбережних технологій, адже нині Україна посідає третє місце серед країн Європи і Центральної Азії за енергоємністю. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».